В Одесі вчора надвечір відбувалися бурхливі події, пов'язані із діями правоохоронців стосовно мера Труханова. Писали про це дуже активно і місцеві медіа, і те, що відомо на ранок, Геннадію Труханову і двом його заступникам вручили підозри у службовій недбалості через невжиття заходів під час підтоплення Одеси наприкінці вересня, тридцятого вересня, нагадаю, затопило Одесу через зливи аномальні. І от ми бачимо на якомусь паркінгу, ну, йшлося в повідомленнях правоохоронців місцевих медіа, що навіть у помешканні Труханова проходили обшуки, йому вручили е, підозру. Бачимо, посмутнів е, міський голова Одеси через е, ці дії правоохоронців. Е, через негоду в Одесі наприкінці вересня, тридцятого числа, десятеро людей загинули. Це не жарти абсолютно. Там, як відомо, вода миттєво поширилася в деяких районах міста, особливо в низинах, і деякі люди просто не встигли вибратися із підтоплених помешкань, зокрема на перших поверхах, в цокольних поверхах. Був абсолютно жахливий випадок, коли ціла родина загинула через це раптове підтоплення міста.